Всім доброго вечора. Ми з України. Отже, дивіться, як можна зробити автономне живлення для любого маршрутизатора. Отже, зараз я поправлю Ethernet кабель, нехай там валяється. Отже, дивіться, наприклад, я взяв свій роутер, він має підписаний FUAT, це його пароль. Отже, беремо шнур, його рідний, вже продається, в магазині вже є вони, ну, скажімо так. Скажімо так, вони в магазині є, але можна й самим зробити. Я, наприклад, вмію робити, я його зробив сам. Штекер його заводський, USB шнур непотрібний, ну, який там зайвий, скажімо. Можете в будь-якому дешевому магазині взяти там на сьогоднішній день, на 12 місяць, 3 число, 22 рік, вони коштують по 45 гривень, ну, округляйте вищу сторону, 50. Звісно, тут полярність також має значення, я от помітив собі, це в мене плюс. До речі, плюс в них у таких от штекерах, не пам'ятаю, як цей штекер називається, отже, всередині це буде у нас плюс. Фокус, я перепрошую, фокус такий поганий в мене. Отже, всередині це плюс, назовні це мінус. Звісно, потрібно перед тим, як перекушувати цей кабель, цей дріт, в зарядному пристрої, який виходить шнур, скажімо, да, от зазвичай звичайний шнур, коли ви його перекушуєте, то у вас повинні тут, ну, саме дешевий там буде два кабеля живлення. У більш дорогих, ну, я вам не раджу дорогі кабелі. Наприклад, цей кабель я не буду перекусувати, так, бо він бистрий, ну, швидка зарядка в нього, fast charging. Але, незважаючи на це, да, ви, наприклад, перекусуєте, купляєте кабель, який вам, ну, якщо у вас є під рукою такий, більш ніякого нема, можете його перекусити. Я раджу вам купити самий дешевий, от, наприклад, для прикладу, ось мікро USB. Він, наприклад, поломаний, я його перекусив, викинув. Оце остається у мене. Конектор А остається у мене. USB А. Тато. Остається у мене. Ось. Ви вставляєте його в блочок живлення. Перекусили кабель, вставляєте в блочок, ставите на мультиметрі постійний, вибачаюсь, постійний струм на 20 вольт і вимірюєте напругу Повинно бути, ну, якщо ви полярність поміняєте, покаже мінус 4.2, наприклад. Поставити так, мінуса нема, покаже 4.2. Ну, бо блочки різні бувають, є на 4 вольта, є і 5 вольт, вони, ну, є в них трішечки плюс-мінус, да, там і 5 вольт, і 5.2 вольта. Але незважаючи на це, ви визначаєтесь, де у вас плюс, де мінус, робите собі помітку. Я собі зробив, якщо вам видно, ще раз перепрошую за якість, все на колінках робив, як то кажуть. Ось це в мене плюс, він зазвичай такий йде, білий такий, ну, чорний провод, і в ньому така біла полоска така йде. Це і є плюсовий дріт. Отже, перекусуєте його. Хочу зазначити, що сам роутер, так, ось його дані, він 5-вольтовий і 0,06 ампер. Отже, якщо він 5-вольтовий, звісно, на нього потрібно подавати 5 вольт. Тобто все штатне, нічого тут не змінюється. Ethernet порти 100 мегабітні і один WAN порт 100 мегабітний. Кнопка WPS і Reset, тобто заводські настройки. Зараз зроблю інше ще відео. Отже, ви все вже дізналися, перекусили кабель, зробили, виміряли, де у вас плюс, де мінус, бо якщо попутаєте полярність, це виведе з ладу ваш прилад. Вставляємо штекер сюди. Він, повторю, у мене 100 мегабітний. Тариф у мене 90. Так, червоний я поки відложу, він не потрібен. Ось, так, оце ж мій, так? Я роблю ж автономне живлення, так? Так як в Україні ви знаєте, які події. Так. Незручно. Зараз я його ставлю і зніму, бо мені незручно однією рукою знімати. Як бачимо, PowerBank засвітився. Як ми бачимо, роутер також світиться. Звісно, Ethernet не підключений, тобто маю на увазі від провайдера, тому ми нічого і не бачимо. Крім Setting і Power, тобто налаштування та мережа, тобто живлення. Отже, цей синій кабель, який ви мене бачите, він у мене підключений до ноутбука навпряму. Як ви бачите, у мене нічого нема. Wi-Fi будуть показувати, але провідного, ну, тобто дротового інтернету у мене нема. Підключаємо його в будь-який з жовтих портів. Також, повторюю, незручно однією рукою. Зараз я призупиню, підключу, потім покажу. Отже, я його підключив. Як бачимо, зараз зроблю так, щоб тускніше було. Я надіюсь, вам видно, що крім налаштувань і роздачі Wi-Fi. Ну, він не роздає, звісно, бо працює, видно, що він є в мережі, але він не роздає інтернету, бо немає провайдерського дроту. Як бачимо, комп'ютер підключений. Тобто, звісно, тут він не підключений, до сих пір глобус світиться, але тут світиться, що він вже підключений, ну, комп'ютер до нього підключений. Зараз я дріт підключу. У мене тут дріт так заложений. Зараз я його витягну поки. У мене тут такий жмут дротів, бо він дуже длинний у мене. 100 мегабітний. Підключено під 100 мегабіт, так. Постараюсь зараз влучити, тому що незручно. Третьої руки нема. Так. Отже, дивимося. Появився інтернет. Зараз воно завантажиться, перезавантажиться. Як ви бачите, зараз він перезавантажиться, запрацює все. Як ви бачите, він запитаний від PowerBank. Тобто цей весь шнур, я отаким зробив длиннючим, він потрібен мені. Таким він мені потрібен. Так, отже, перевіряємо зараз. Як бачите, ну, моргає. Заходимо заздалегідь в настройки. От. Так, це у нас буде адмін-адмін. Адмін. Адмін. Щось не запрацює. Ага. Зараз хоп. Хоп. 198, хоп. Так. Адмін. Адмін. Хоп. Заходимо на веб-інтерфейс нашого роутера. Звісно, він у мене підписаний FUAT, але тут він за замовчуванням TP-Link. Оцей ось номер серійний. Як бачимо, інтернет підключений. От. Ми можемо перевірити навіть спід-тестом. Десь він у мене тут. Хоп. Та навіть, ну ось, спідтест зараз запрацює. Так. Запрацював. У мене 90 мегабіт, як я вам казав. Я хотів би вам також показати, розказати, доказати те, що я не доказав. Бачите, 90 у мене мегабіт тарифний план. Чи пінг у мене 14 мілісекунд. Чим менший пінг, тим краще.
Ось. Отже, таким макаром, якщо у вашого провайдера при вимкненні світла, у вашого провайдера є мережа, тобто електромережа, і або в нього генератор, або безперебійне живлення, не має значення. Він вам дає інтернет, у вас вимкнули світло, у вашому ноутбуці, скажімо, є там певний заряд, 50-60% або 70% того заряду, то ви можете його підключити, свій роутер, до ноутбука, скажімо, якщо він під рукою, якщо він десь у вас на стіні висить і незручному для вас місці, то, звісно, цей метод не підійде. Але, тим не менш, можете підключити PowerBank, да, ну, заздалегідь дізнатися, де у вас плюс, де мінус. Це в мене в кустарних условіях, як то кажуть, підключено. І таким макаром ви зможете автономно, якщо, ще раз повторю, якщо ваш провайдер дає інтернет при час вимкнення світла, але в нього є дизель-генератор, бензиновий генератор, не має значення, є якесь живлення, і він забезпечує, незважаючи на такі обставини, у вас до мережі інтернету, то ви таким макаром можете і сидіти при вимкненні світла. Дивіться, раз, да, у мене інтернет є. Ну, це я так вам імпровізую вам. Тобто, таким от в темноті можете використовувати свій Wi-Fi роутер з непоганим, скажімо, павербанком, да? Навіть якщо у вас там він саме галімий, ну, хоч на пару 10 хвилин ви можете посидіти в мережі, повідомити своїх батьків, що у вас все добре, просто вимкнули світло. Якщо ви далеко від батьків або хочете щось, ну, скажімо, там, ну, не дозавершили свою якусь там справу в інтернеті, да, там, скажімо, передавали якийсь файл через інтернет, ви працювали за комп'ютером і вимкнули світло. Не за комп'ютером, я маю на увазі за ноутбуком, але якщо ваш комп'ютер підключений, скажімо, до безперебійника, то 10 хвилин вам заздалегідь повинно хватити. Отже, це ми провірили. Отже, це він у мене іде. І, як ви бачите, я вам казав 90 мегабіт, 90 мегабіт воно у мене і працює. Я це відео знімаю для своїх друзів, ось, для своїх знайомих добавлю, і тому, кому це цікаво. Тому підписуйтесь, ставте лайки, буде ще багато різних відосиків. Отже, дивіться далі. Повторюю, від PowerBank запитаний роутер. Ось. Щоб ви не казали, що я вас обманюю. Ось інтернет від провайдера. По оптоволокну у мене стоїть оптоволоконний термінал, і від нього до мене йде Ethernet. Синій я підключив ось до ноутбука.
Ось ви бачите в правому вуглу намальований, як то кажуть, комп'ютер. Звісно, це його дані, дані від провайдера і тому подібне. Ось. Тепер, це на рахунок того, що якщо у вас вимкнули світло, скажімо, таким макаром ви можете завдяки павербанку зробити автономне живлення для свого Wi-Fi роутера. Зараз я його все перейменую, бо я збивав настройки, і він там показує TP-Link, якщо ви бачите, не Fuad. Fuad це я збросив настройки для вас. А зараз, звісно, я це все перероблю, і все буде very good. А щоб ви зрозуміли, це врятує в тому випадку, якщо у провайдера є генератор, і в нього, скажімо, приходить йому інтернет-трафік від третіх осіб, і він вам, ну, передасть свій інтернет по оптоволокну чи по іншим технологіям. Він, ну, провідний, да, там по Ethernet може у вас там йдуть. Але тим не менш буде інтернет, якщо буде на стороні провайдера також інтернет. Якщо у сторони провайдера немає світла, немає інтернет-трафіку, нічого не приходить до нього, то, звісно, так те ж саме, що і у вас. Так, Росію відразу убираємо. Нам така країна неізвісна. Ставимо нашу неньку Україну. Зберігаємо. Перезавантажиться зараз. Бачите, Україна. TP-Link я зараз зміню на Fuad. Великими літерами Fuad. Fuad перекладається як з язика фарсі серце. Так, тут остається без змін. Ширина каналу ви можете поставити авто, він буде вибирати 20 або 40 МГц. Я виставляю 40. 40 це для сучасних телефонів. Телефони, які трішечки 15 років тому назад випускалися, не будуть підтримувати 40 МГц, будуть підтримувати 20 МГц. Сучасні з 2020 року, 19-20 телефони, вони підтримують 40 МГц здебільшого. Здебільшого телефони по сьогоднішній день підтримують 40 МГц. Чим більша частота, тим радіус дії буде менший, звісно, але тим не менш вони підтримують цю частоту. Канал вибираєте, який вам потрібен, авто, або 1, або 2, або 3, який захочете. Максимально на даний момент у мене в TP-Link 13. Ви вибираєте авто, він автоматично, в нього є своя комп'ютерна, скажімо, процесор. Тобто ви розумієте, да, це такі маленькі транзистори, які напічкані в мікросхему вашого роутера.
І вашу залізяку. І він сам вираховує, якщо ви живете в панельному домі, вашого сусіда, скажімо, третій номер, то він вам видасть, наприклад, автоматом шостий. Якщо у вашого сусіда там шостий, він вам видасть, наприклад, перший. Тому ви виставляєте авто, він сам його буде сканувати. Звісно, потім зберегти, потрібно мову змінити, бо російська. Так, інструменти, дивитеся на годину, змініть, будь ласка, годину на свою, щоб він коректно працював, тому що якщо не зміните, буде некоректно. Так, я тут пишу сайт по-англійськи маленькими літерами Time is, зберегти. І по інтернету він зробить свої коректировки. Але трошечки треба поміняти тут. Я хоч і написав, але зараз у нас, скажімо, 16:40. Отже, отак зробимо. Зберегти. Це сайт, на який він при підключенні до інтернету буде з ним зв'язуватись.